Отакий кактус сьогодні повністю розквіт. Дуже великі, гарні квіточки. І можна сказати, що е, сьогодні буде як друга серія мого відео. Я вже віталась з вами сьогодні, я показувала <clears throat> прививочки цитрусів. І е, є любителі цитрусів, є любителі е, орхідей. Е, хто кактуси дуже любить. Тому я покажу вам сьогодні ще, як у мене розміщені на літніх канікулах кактуси. Вони у мене ціле літо із ранньої весни до пізньої осені. Вони отут знаходяться в мене в альтанці нашій, на таких, ну, воно не зовсім підвіконня, а от отак вони розміщені літом. Вони тут починають квітувати, вони дають гарні прирости. І пізно восени, вже потім тільки ми занос, заносимо їх в дім. Я вам показувала там, де е, знаходяться гібіскуси в мене. Е, там же ж і розміщені на підвіконнях кактуси. Зараз вони в хорошому стані. Е, дуже багато мені пишуть і запитують, як я все успіваю. Я хочу сказати, що я вже на пенсії. Це рослини, це любов мого всього життя. І у мене їх багато ще з минулих років, тому з кактусами взагалі догляд дуже невеликий, і всі це знають. Я для кактусів я землю роблю сама, вона в мене така воду, <clears throat> можна сказати, вода дуже гарно проходить, вона <clears throat> не застаюється. Я додаю у в ґрунт, обов'язково ґрунт із, для акваріумів. Це камінчики такі міленькі, я їх гарно промиваю. І потім, виходить, і така питательна земля, і плюс ще й вона для кактусів, звісно, вона важковата, але кактуси — це не цитруси, вони не в не дуже великих горщиках посаджені, тому Їх легко переносити і <clears throat> проблем з ними ніякого, ніяких немає. Кактуси дуже мало потребують догляду, і тому рослин може бути багато. От отакі у мене кактуси. Я вам взимку їх показувала. Вони зараз гарно у мене підросли, деякі квітують, я вам е, їх так, таким більш планом е, ближчим покажу. Ну, а показала, як розміщені іменно е, літом у мене кактуси. Отак вони в мене ростуть. Ще я сьогодні вам хочу показати, це лісові кактуси. Вони в мене, я вам показувала взимку, були плоди. І плоди на одному кактусі вже дозріли. Дозріли плоди на кактусі червоного кольору, який у мене квітував у моєму зимовому садочку взимку. У мене були і розові, і білі. На білих кактусах дуже великі плоди, але вони ще зелені. На розовому кактусі також плід ще зелений, а от на червоному кактусі вони вже дозріли. От я вам зараз покажу ці плоди, покажу кактуси і трішки розповім іменно, які плоди ми розріжемо, зважимо і побачимо красу і смак отих плодів, які вже дозрівші. І от кактуси епіфілуми у мене. Отакі на них на червоному кактусі були плоди. Вони самі меншенькі були. Такі вони, ну, можна сказати, бордового кольору. І вони вже дозріли. Я вчора один плід попробувала на смак, і мені сподобався. От щось наподобі дра-, драконового фрукту. Отакі плоди. Я сьогодні їх зніму і ми покуштуємо. Я при вас зважу. Вони дуже маленького. Ну от кактус, отакий плід, не дуже великий. Але це із, на цій рослині він майже самий більший. Ще отакий один є. І вони вже м'якенькі стали. Всередині вони такого кольору буряки, бурякового, між маліновим і буряковим якимось кольором.
Це епіфілум білого кольору. І плоди я вже вам показувала. Вони, звісно, здорові, вони набагато більші, ніж у кактуса червоного. От на оцій, на оцьому пагоні висить от три е, плода. І ще один плод висить отак на, на ще одні гілочки. І він також чималенький, більший він, чим плоди червоного кактусу. Ну, це отакі плоди кактуса білого. А це розовий епіфілум. На ньому також плод є, але він такого середнього розміру. Якщо в порівнянні із білим, то білий от на всю, на ладошку отакий плід, а цей набагато менший. От, якщо в порівнянні, то плід набагато менший. І от плоди червоного епіфілума, які вже дозріли. Зараз я зважу саму велику ягідку. От вісім грам виходить. Вони маленькі, ці плоди. І сама маленька чотири грами. Отакі плодики. Я їх, коли він квітнув і була зав'язь, то я, звісно, половину, мабуть, обірвала, якщо не більше, оцих зав'язей. Заставила оце скільки плодів. Получається вісім плодів, але вони маленького розміру. Зараз от я розріжу оцей плід, подивимося, який він всередині, а потім я почистю, і ви подивитеся, як він виглядає, сама ягода, яка знаходиться у середині оцього плодика. І от, от оце ціленькі плоди. От плід розрізаний, він із шкурочкою, я його просто розрізала. Отакий, отака м'якоть у нього всередині виходить. Є невеличкі зернятка, але вони майже їх не відчуваються, вони, коли ти їсиш цей плід. І от Цей плід, який почищений. Він чиститься, от шкурочка з нього отак обчищаєш, так як драконовий фрукт. І навіть по вку-, по смаку вони напоминають драконовий фрукт. Дуже смачний, дуже сочний. Я вже ось один з'їла, тільки шкурочка осталася. Тому я дякую тій людині, яка мені написала, коли я показувала цвітіння цього кактуса. Мені написав мужчина, щоб я попробувала опилити ці плоди, квіти, щоб зав'язалися плоди. Плоди дуже дійсно смачні. Щось похоже трошки на крижовник, але більш такі м'якші можна, оця сама субстанція, вона більш м'якша і ніжніша. На цьому я своє відео закінчу про кактуси. Вирощуйте, дуже цікаво, запилюйте, получайте плоди і попробуйте, які вони на смак. До побачення!